САВЕЛЬЄВА, увімкни світло!
двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року повертався з репортажу з міста Одеса. Вкотре не можу зрозуміти, чому така різниця. Барабой освітлений після двадцять другої години, а Овідіополь у темряві. Причому не освітлені всі вулиці взагалі, у тому числі центральні.
двадцять два двадцять. Населений пункт Барабой. В'їжджаємо. Бачимо, яка ілюмінація. двадцять два двадцять чотири. В'їжджаємо в Овідіополь. Сплошне темряво. САВЕЛЬЄВА, увімкни світло! двадцять два двадцять п'ять. Переїзд біля кругу. Є декілька фонарів, але на железнодорожному переїзді. Їдемо далі. Тут темно. Біля око є трохи світла, але це від А З С. Далі також темно. Біля Укрнафти теж є трохи світла. Далі мрак. САВЕЛЬЄВА, увімкни світло! двадцять два двадцять дев'ять. Вулиця Кудрявцева. Перехрестя з вулицею Грушевського. Повна темрява. Виїжджаємо на центральну вулицю Овідіополя. Тараса Шевченка, двадцять два тридцять. Жодної лампочки. САВЕЛЬЄВА, увімкни світло!
Невже ми настільки жебраки, що не можемо собі дозволити дві години зовнішнього освітлення з двадцять другої до комендантського часу? Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
САВЕЛЬЄВА, увімкни світло!